За результатами тижня фіксується загальне збільшення кількості атак ворога. Середній показник коливається в межах двохсот бойових зіткнень на добу. І в цьому сенсі найгарячішими ділянками на лінії фронту продовжують бути Покровський напрямок з акцентом на Селидовому та, скажімо так, Курахівсько-Времіївський, де увага прикута до Вугледара. Тепер про все докладно. На Курщині силам оборони поки вдається утримувати певну ініціативу. Обережні атакувальні дії здійснюються на захід в напрямку населеного пункту Глушкове та на північ від Мартинівки та на схід від села Борки. Росіяни намагаються стабілізувати фронт, перекидають туди деякі частини. За інформацією з публічних джерел, основні сили підкріплення ворог знімає з Південного фронту, Запорізького та Херсонського, в результаті чого там значно скоротилася кількість бойових зіткнень. Точаться запеклі зустрічні бої на Харківському напрямку. Росіяни намагаються втриматись на зайнятих позиціях, а також контратакувати і в районі Глибокого, і в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку російські загарбники продовжують тиснути на наші опорники з метою вийти до річища Осколу. Основна активність в районі населеного пункту Піщане. Агресор намагається зайти на висоти в районі населеного пункту з метою, відповідно, подальшого просування до транспортної розв'язки біля Кругляківки. Поки безуспішно. Як за тиждень змінилась ситуація тут, дізнаємось від нашого спікера. І з нами на зв'язку Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Вітаємо вас.
Шановна студія, телеглядачі, слава Україні!
Героям слава! Перше питання одразу, так скажемо, що впродовж нашої розмови ви будете бачити ку ар-код. Пане Віталію, будь ласка, на що збираємо і, як кажуть, щоб двічі не вставати. Оперативна ситуація на напрямку, за який відповідає ваш підрозділ.
Так, дивіться, наша бригада відповідає за декілька напрямків. Цей збір, який ви побачите ку ар-код, ми збираємо саме на мавіки, які ми коригуємо артилерійський вогонь і знищуємо розвідувальні групи. Так, в районі населеного пункту Липці, де також виконує службові завдання наш підрозділ, це саме гвардія наступу бригада «Рубіж». Противник там, знаєте, проводить таку розвідку боєм, але за минулий тиждень саме на цьому напрямку, знаєте, спостерігається покращення тактичного положення Сил оборони України. Ми вже на цьому тижні побачимо ці заяви з покращення тактичного становища саме в районі населеного пункту Липці. На Вовчанську ситуація, противник там проводить штурмові дії. Він взагалі на Харківському напрямку, саме Липці-Вовчанськ, противник використовував велику кількість оперативно-тактичних розвідувальних дронів, таких як Орлан десять та Суперками.
Ми бачимо, що застосування оперативно-тактичної авіації на цьому напрямку знизилось, тобто ми розуміємо, що з цього напрямку саме швидше використовувати цю оперативно-тактичну авіацію, яка застосовувалась на Харківському напрямку безпосередньо з Липці Вовчанський, і перекинути на Сумський напрямок та на Курщину, де проводять Сили оборони України оборонну операцію. Щодо інших напрямків, саме Харківщини, на Куп'янському напрямку, противник там більш активно проводить штурмові дії, він там використовує різноманітну тактику використання штурмових дій, це від просто груп штурмових, які складаються тільки з піхоти, ворожої піхоти. Так само вони використовують бронетехніку, і для раптовості зближення силами оборони України вони часто на цьому напрямку використовують мотоцикли та баги. Тобто мавіки, які ви бачите, ку ар код, ми збираємо на ці мавіки, ми будемо заздалегідь виявляти ці штурмові групи, як на Харківському напрямку району населеного пункту Липці, як в районі Куп'янська, і вже артилерійським вогнем і розрахунки еф пі ві-дронів вже будуть розуміти, що вже висувається штурмова група або на баги, або на бронетранспортерах, або на Б М П, і вони вже будуть підіймати в повітря еф пі ві-дрони, і під коригування цього Мавіка три Т або просто Мавіка три будуть знищувати ці, ці групи.
Пане Віталію, і якщо можна, я розумію, що це дуже невдячна справа, але все ж, з огляду на, на ваш досвід, на вашу поінформованість, які очікування від тижня, що починається?
Почнемо також з півночі на південь будемо спускатися. На напрямку Липці та Вовчанськ противник буде зосереджувати, знаєте, такі розвідувальні дії, диверсійно-розвідувальні дії, завдавати артилерійського вогню з систем там артилерії та систем залпового вогню, такі як Б М двадцять один. Буде низьке застосування оперативно-тактичної авіації, вони будуть бити, можливо, по самому населеному пункту Харкову та по логістичним шляхам. Саме на напрямку Липці-Вовчанськ це будуть такі, знаєте, бої для стримання резервів, озброєння та військової техніки Сил оборони України. На Куп'янському напрямку противник не буде полишати спроб рухатися до самого населеного пункту Куп'янськ, і там є низка населених пунктів, такі як Піщане, Стельмахівка, Макіївка. Противник буде проводити штурмові дії цих населених пунктів, щоб їх захопити і вже в подальшому створювати плацдарм для подальшого просування вглиб території України. Ситуація, знаєте, як кажуть, вже дуже така банальна фраза, складна, але контрольована. І під цією фразою, коли кажуть, насправді дуже е, тяжко казати, але гинуть військовослужбовці та військовослужбовиці Сил оборони України, але на тому напрямку ми будемо ворога стримувати.
Пане Віталію, ми дуже дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите. Звертаюсь до наших глядачів. Донатьмо, як кажуть, конвертуймо нашу лють ось таким чином. Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Далі йдемо.